Вітаю вас, дітки! Ось і скінчилось, тепле літечко. Дітки, а яка ж пора року до нас завітала? Так, настала осінь. Але поки що зміни в природі можуть здатися непомітними, як і раніше яскраво світить сонечко, вдень тепло, квітнуть квіти, дерева вібрані в зелені шати. Нам ще все нагадує про літо. Проте зміни діти все ж відбуваються. Вночі вже стало прохолодніше, день помітно стає коротшим, а ніч довшою. Травичка поступово втрачає своє яскраво зелене забарвлення, а листочки неквапливо жовтіють та опадають з дерев. Тварини готуються до зими, запасаються їжею, облаштовують місце для зимівлі. Достигають овочі та фрукти, птахи готуються відлетіти в теплі краї. Так, дітки, починається осінь. Вона щойно завітала і лише почала вносити свої зміни в природу. Та з кожним днем осені, діти, зміни в природі будуть ставати все помітнішими та чарівнішими. Але про всі ці зміни ми з вами будемо говорити згодом. А до сьогоднішнього заняття пропоную вам вдома намалювати малюнки на тему осінь. Дітки, намалюйте осінь таку, яку ви бачите її сьогодні. Я буду чекати фото ваших робіт. До зустрічі на все добре!